Привіт, друзі! п'ятдесят другий кузов, помилка П двадцять дев'яносто шість. Бідна топливо-повітряна суміш, банк один. Значить, хазяїн приїхав, йому там газовщики рекомендували зонди містами поміняти. Ще він там щось на форумі читав, але я бачу, що і на бензині, і на газу однаково бідна суміш по першій голові. Перша голова — це у нас на Мурано дальня голова, і чути шипіння. Чути шипіння, тому щоб провірити всі підсоси повітря, де, можливо, підсмоктує, зараз будемо робити димогенерацію. Ось така, такий у нас прибор. Заглушили впуск. Пробували вже пережимати трубочку вентиляції паливного бака. Нічого не міняється. Зараз будемо шукати, звідки підсмоктує повітря в двигун. Запустили наш димогенератор і будемо зараз дивитися, звідки піде дим. І так, чудо! Хтось вкрутив болта в кріплення декоративної кришки довший, ніж потрібно, і пробив колектор. Здається мені, що якщо машина не була в морду бита, то це самі газовщики й зробили. І по різьбі, напевно, що підсмоктувало, підсмоктувало повітря. Зараз ми заглушимо цей підсос і будемо дивитися, можливо, ще десь є. Здається, що більше таких явних місць інших немає, але є ось ще одне місце, де ми як не намагаємося уплотнити. Ось тут з трубки у нас димить. Димить в самій трубці резиновій, зараз сфокусується добре. Отут є тріщинки. От вони зверху, де я нігтем жму, булькає. Такі ніби пошкодження самої резини. Нігтем нажимаю на край, перестає. Відпускаю, аж шипить. І вся ця конструкція одіта от на цей штуцер. І одіта вона була аж по оце ребро. Тобто, можливо, це ребро продавило в трубці місце. І, можливо, тут теж був якийсь невеличкий підсос. Тому тут теж на герметик посадимо. І подивимося, яка у нас альфа.
Тут ось з краю в трубці такий відпечаток від оцього одливу, до цього ребра. І хомут якраз одітий з самого краю, тому можливо, що тут теж був невеличкий підсос воздуха. Зараз трішки обріжемо сантиметр і посадимо на герметик, і хомут здвинемо сюди далі. І потім перепровіримо. Альфа була сто двадцять по банк один. А після цих маніпуляцій побачимо, що буде. Після того, як ми закрутили болт на герметик і укоротили трубку вентиляції картерних газів, альфа по банк один із ста двадцяти стала сто десять сто дев'ять на газу. Тобто вона стала навіть менша, ніж альфа по бе два. По зондах поверхнях, ось тут, у бе один було два нуль тридцять середні показники. А у бе два були такі приблизно, як і зараз. Зараз вони абсолютно вирівнялися. І по нижньому зонду теж по бе один там трішки відрізнялися, ну буквально там на, на декілька одиниць показники по вольтажу. Тому зараз обидві голови вирівнялися. Альфа трошки на газу бідніша, ніж повинна бути. Ну це вже загальні налаштування. Потрібно, щоб людина їхала до газовщиків, щоб робили загальні налаштування. Взагалі я мало грамотних газовщиків бачу, які можуть коректно прочитати Ніссан. В основному якісь бредові ідеї у них. І відфутболювання людини десь далі, щоб вона їхала, розбиралась. Тому коли людина під'їжджає від газовщиків і каже, мені там щось десь сказали, то я знаю з практики, що тільки в двадцяти відсотках випадків там щось по ділу сказали, а то в основному таке сказали, аби тільки людина поїхала без претензій до них кудись далі. Зараз глянемо, яка альфа на бензині. Так, перемкнув на бензин. На бензині альфа майже ідеальна, тобі ж сто шість, сто сім, а з заводу вона йде сто три, сто, сто три. Тому там погрешність на якість пального, на те, що вже все-таки ставилось ГБО, можливо, десь на врізках форсунок, десь якісь є невеличкі підсоси.
Тому підсоси ми, можна сказати, прибрали всі ті, що були. Зараз потрібно тільки людині піднастроїти газ, і все буде добре. Взагалі-то і зараз уже помилка не буде виникати. Але після настройки газу все буде взагалі чудово. До речі, поки я робив діагностику, тільки що позвонила людина, каже, Т тридцять три в нього вже X-Trail, встиг він пригнати машину двадцять другого року. Не заводиться. Кажу, приїжджай, є в мене програма на іншому аутелі. Щойно робили ар п'ятдесят три Pathfinder, читає, і всі машини двадцять третього року, двадцять четвертого року ми можемо читати. Ну, двадцять четвертого року ще немає, але рік безкоштовних поновлень буде в цьому аутелі. Ну, не буде, а є. Тому зараз вона читає машини по двадцять третій модельний рік вже такі з'являються. Тобто машини двадцять другого року, а модельний рік двадцять третього, якось так по віну вона їх визначає. От, тому у кого машини двадцять другого року, можете звертатися, теж можемо почитати. До побачення, звертайтесь, підписуйтесь. Всім дякую, хто дивився відео.